Перед офіційною частиною губернатор Валерій Головко разом із чиновниками та забудовниками робить контрольний обхід квартирами будинку. Всього 70 квартир. 15 з них отримали молоді полтавські родини. 2 травня їм вручили ключі та ордери від довгоочікуваного житла. Була мрія, вона здійснилася сьогодні. Треба підбирати коштів трішки і будемо. Працювати на дервонку квартирі. Отримати квартири стало можливим завдяки державному фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Саме ця структура контролювала і фінансувала весь процес порудження будинку. Стати власником житла розповідають фахівці. Можна було за трьома державними програмами: перша доступне житло, де 30% фінансує держава, а 70% – сім'я. Друга програма здешевлення вартості іпотечних кредитів в державних банках. Брали кредити под 16%, 13% гасило государство. Тут нет ограничення по возрасту. Перебування на квартирной черзі не обов'язково було. Но должны были показати справку о том, що менше 9 квадратів жилой площади приходится на сім'ю. Третя програма молодіжне кредитування. Згідно з нею, кредит дається на 30 років, але обов'язково слід мати дохід не менше 5 тисяч і стояти на квартирній черзі. Сім'я, яка не має дітей, сплачує кредит з відсотковою ставкою 3% річних. Якщо в сім'ї з'являється дитинка, то відсоткова ставка рівняється нулю. При народженні другої дитини 25% від таги, залишку по тілу кредиту. Бере на себе держава при народженні третьої дитини 50%.» Право розрізати стрічку на вході до будинку надали його найменшим мешканцям. І далі пішли по своїх квартирах. Ольга Марченко пригощає чиновників шампанським, дітей фруктами та цукерками. Дуже ждала, хвилювалася і, якщо чесно, не надіялася, ну виявляється, що так. що Все дуже добре, зараз гарно і дуже вдячна всім і нашому місту, керівництву міста, молодіжному фонду дуже вдячна за це. А в під'їзді в цей час інші мешканці випробовують ліфт. Разом з собою запрошують і журналістів. Ви Поїхали. Зато не говоріть, не снімайте. До першого поверху доїхали успішно. До Все відвічно! Цей будинок розповідає губернатор Валерій Головко розпочали споруджувати у жовтні 2013 року у досить складний для України час. Відтак побоювання людей щодо закінчення термінів будівництва були виправдані. Були б так, мабуть, переживання певні від того, що відбувалося до останнього часу в країні, коли непорядні забудовники ошукували тих людей, які сьогодні ну, вкладали гроші в будівництво. Але сьогодні держава взяла на себе цю функцію. І фінансування часткового, і контролю, і саме головне забезпечення всіх тих людей, які проходять по програмі молодіжного будівництва, конкретними квартирами. Вартість квадратного метра у цьому будинку залишилася на рівні 2013 року по 5200 тисяч гривень.